Друзі, добрий вечір. Всім привіт! Ви на каналі MyCamping. Сьогодні я вирішив показати вам досить цікавий ліхтарик від фірми Fenix. Ліхтарик наключник E06R він називається. 25-го року, свіженький. Вартість його відразу 2290 гривень. За моїм промокодом буде знижка 10%. Як завжди, всі посилання будуть в описі під відео. Переходьте, будь ласка, дивіться. Посилання на ліхтарики, які я знімав на своєму каналі, я також залишу. Їх не так багато, але я почав цю тему, тому з часом відосів про ліхтарики будуть дуже і дуже багато їх буде. В мене взагалі все про кемпінг, про туризм, дуже багато оглядів туристичного спорядження, кулінарія туристична і так далі. Ну, сьогодні конкретно поговоримо з вами, поспілкуємось про ліхтарик. Розповім про технічні характеристики, покористуємось, скажу, які розміри, що скільки важить, і все, в принципі, як завжди. До дощу потрібно встигнути. Всім дякую, переходимо до огляду. Ось так виглядає цей ліхтарик. Саме пакування стандартне для Fenix, це такий пластиковий блістер напівпрозорий. Модель E06R Keychain 3 в одному, тобто ліхтарик на ключник. Максимальна потужність 700 люменів, на 110 метрів б'є світловий пучок, 750 мАч вбудована батарейка, гарантія пожиттєва. Упродовж 2 років можуть вам щось відремонтувати. RGB, так, біле освітлення, ультрафіолет і червоний лазер. 60 годин може працювати наш ліхтарик без підзарядки, але все ж таки це залежить від режимчику. З відстані 1 метр можна шарахнути, так, бабахнути свій ліхтарик, і йому нічого не буде, впустити його, але краще так не робити. І, звісно, захист від вологи в нас тут є. Зараз подивимось, який. Режими основного освітлення в нас 4. Найпотужніший 700 люменів, холодне біле світло. Без підзарядки буде працювати 1 година і 20 хвилин, на 110 метрів буде бити пучок світла, ну і інтенсивність в канделах, відповідно, 300. Але щодо цього режиму найпотужнішого, то у Fenix як воно працює? Якщо ліхтарик починає перегріватись, то відповідно з 700 люменів наше освітлення буде трішечки спадати з часом, ну умовно через 15 чи через 20 хвилин ліхтарик буде видавати вже не 700 люменів, а там, ну, наприклад, 600 чи там 550, я не знаю, просто як воно запрограмовано з заводу. Тобто, якщо буде перегріватись, то в нас потужність ліхтарика буде автоматично зменшуватись для того, щоб зберегти життя нашого ліхтарика якомога довше. Наступний режим – це медіум, це 150 люменів. У нас 2 години 50 хвилин буде працювати на цьому режимчику, бити світловий пучок буде на 50 метрів, відповідно 645 кандел. Всі ці режими – це заповнююче світло. Ніяке не сфокусоване, так, а заповнююче. 30 люменів 12 годин. Аж 12 годин наш ліхтарик з вами буде в цьому режимі працювати. На 23 метри світло буде бити 130 канделів. Режим екологічний, аж, <laughs> не аж, а всього 5 люменів. 60 годин буде працювати, тобто більше ніж 2 дні. На 9 метрів буде бити наш з вами пучок світла 20 кандел. Режим RGB 0,5 люмена. Червона вспишечка, так, 1 люмен. Синій блакитний 1 люмен. Також в нас є мігалка, така блакитно-червона, як поліцейська, також 1 люмен. Ультрафіолет 580 мВт і довжина хвилі 365 нанометри. І червоний лазер 0,39 мВт. А також зверніть увагу, що в нас написано, що всі ці специфікації, вони відповідають тесту лабораторному. Це на вбудованому акумуляторі, температура 21 градус плюс-мінус 3 градуси, вологість повітря 50-80%. Робота нашого з вами ліхтарика залежить від навколишнього середовища. Розміри, відповідно, 69 на 29 на 16 мм, вага 54 грами. Що в нас всередині? Гарантійка, інструкція, кільце наключне, темлячок невеличкий, USB Type-C зарядний шнур і сам по собі ліхтарик. Зроблено в Китаї. Давайте відкривати, дивитись, що в нас тут. Коли будете купувати, у вас тут буде пломба. Бачите, таке от коло зі скотча. Давайте я всю цю красу відкрию відразу. Більше всередині тут нічого нема, все одно. Так, сам ліхтарик, він закритий ось такий пластиковою закривашкою. Fenix E06R. Зараз подивимось. В наборі ми з вами маємо Type-C зарядку. З однієї сторони Type-C, з іншої сторони USB стандартна. Тут в нас металеве кільце можна причепити на ключі і сам темлячок ось такий. Також ми бачимо всередині в нас така от гарантійка. Заповнюєте, тут вписуєте, коли придбали, дату, де придбали, як вас звуть. Ну, напевно, якийсь там емейл чи номер телефону, ну, в принципі, та і все. Також є така брошурка невеличка по, я так розумію, найновішим якимось моделям або якимось бестселерам. Модель CL26R 400 люменів, ну, це для кемпінгу якийсь ліхтарик. Далі ось такий BC21R на 1200 люменів, щось суперпотужне для велосипеду, так, на руль, на кермо.
HM70R моделька, такий от налобничок. Це щось суперпотужне. Так, з іншої сторони, ось такий ліхтарик компактний якийсь, ручний І18R, версія 2, 1200 люменів. Ось такий також ручний ліхтарик, 3000 люменів, TK20R, версія 2. І ось такий ще є. На 2800 люменів, якийсь tactical, так, тактичний якийсь. PD36R Pro. Давайте подивимось, як виглядає цей чудовий ліхтарик. Дивіться, який гарний. Конкретно цей в сірому кольорі. Там є ще такий прикольний колір, чорний з якимось шоколадним чи коричневим, лімітована версія. Я так собі розумію, що вона буде коштувати дорожче. Ну, не знаю, я залишу всі посилання під відео. Захочете подивитись, якщо вам буде цікаво. Зверніть увагу, тут ось така от кліпса з нержавійки. Вона тут насправді досить, по відчуттям, по моїм, вона досить щільна. Закручується двома зірочками. Шестиграннички чи зірочки? Здається, шестиграннички. Ось таке от вушко для того, щоб підвішувати темлячок. Збоку в нас дві кнопочки. Ось ця відповідає за лазер. Відповідно, ось я натиснув і лазерний такий вказівник. І ось ця от фіолетова чи блакитна кнопочка ось тут, вона відповідає за ультрафіолетове освітлення. Також я натискаю. І от для чого? Та для того, щоб можна було там взяти якусь купюру грошову, так, і посвітити, і відповідно виявити, чи це підробка, чи не підробка. Багато де можна використовувати ультрафіолет. Я конкретно не використовую. І, в принципі, лазером я не користуюсь, але це тільки тому, що я така людина, а не тому, що в ліхтарику це не потрібно. Хтось буде точно використовувати. По режимам. Оце в нас індикація, так, індикатор заряду. Біле світло, так, не тепле біле, а біле таке офісне, прохолодне. Ось цей режимчик, це 5 люменів, на ньому ліхтарик буде працювати 60 годин. Б'є оцей пучок світла на 9 метрів. Наступний режим, ще раз натискаю, це вже 30 люменів. 12 годин роботи, буде бити пучок світла на 23 метри. Виглядає ось так. В очі вам направляти не буду на екран, ну так от покажу. Наступний режимчик у нас, оп, аж 150 люменів. 2 години 50 хвилин цей пучок світла б'є на 50 метрів. Досить непогане, класне освітлення. Наступний режимчик у нас це 700 люменів. Подивіться, який він суперпотужний, який класний режим. Ліхтарик на ньому буде працювати 1 годину і 20 хвилин. Якщо буде якийсь перегрів, то автоматично ліхтарик буде регулювати це діло, буде потужність зменшувати, щоб ліхтарик не перегрівався і таким чином прослугував вам якомога довше. І аж на 110 метрів буде бити пучок світла. Одне натискання на ось цю чудову кнопочку такого мідного кольору, В нас дає увімкнення першого режиму 5 люменів. Далі ось цей режим, ось цей і ось цей. Всі режимчики по одному натисканню у нас починають працювати. Щоб вимкнути, потрібно натиснути на центральну кнопочку, ось цю мідну. Вона, до речі, досить класна, така дизайнерська. Думаю, що вам видно. Виглядає досить непогано. Зараз ліхтарик вимкнено, вмикаю, натискаю разочок. Оп. І індикація вмикається, і вмикається наш з вами ліхтарик на першому режимі. Натискаю ще раз, другий режим, третій режим і четвертий найпотужніший. Вимикаю, просто натискаю на центр. Далі, якщо зробити таке коротке натискання, то в нас просто буде індикація тут. Більше нічого не буде. Тобто вмикатись нічого не буде, окрім індикації. Два рази натиснув, в нас буде ось такий RGB. Зараз я спробую вам показати. Рожевий, помаранчевий, зелений. Просто камера не передає так, як мені хотілося би. Але я дуже намагаюсь тут під різними кутами ось так крутити, щоб ви бачили, яка це краса. Режим дихання він називається, чи як. І я от дивлюся, і дуже-дуже класно, як веселка, дуже багато кольорів. Але, на жаль, коли я вам показую на камеру, то для вас воно якось, знаєте, буде, можливо, дешево виглядати чи що. А насправді кольори дуже насичені, просто камера не передає, тому що освітлення таке от ніяке, або якість камери, або режим неправильний. А так, в принципі, якщо отак дивитись під таким кутом, то досить непогано все видно. Давайте дивитись наступні режими. Це червоний ось такий режимчик буде. Дивіться, як воно працює. Такі, знаєте, тут такі от блимавки прикольні, насправді. Для чого використовувати? Ну, хочете, як маячок якийсь використовуєте. Досить воно приємне. Я би не сказав, що воно супер якесь потужне має тут освітлення. Ну, так буде вас видно, напевно. Наступний режимчик — це такий самий, тільки блакитний. І останній режим — це ось такий, якась, знаєте, блимавка поліцейська чи як. Але режимчик непоганий. Дивіться, тут червоний блимаючий, синій і RGB ось цей. Тобто всі отак по черзі блимають. Вам який більше подобається? Мені ось цей от як веселка, прикольний такий. До речі, якщо ви велосипедист, то можете собі десь причепити там ззаду. Так, я не знаю, на кепку собі там десь так, отак, хоп. І буде воно ось так вам блимати, наприклад, якщо ви їдете. Все ж таки, яка не яка, а безпека. На кепку чіпляєте на козирьок, і буде вам отаке от чудове освітлення, щось типу як налобник, так? Прикольна річ. Також тут є режим блокування. Відповідно, одночасно потрібно натиснути ось ці дві кнопочки. Зараз в мене пальці такі, що я навіть не зможу одночасно це зробити, але я спробую.
От я натиснув, в мене є відчуття, так? І він, бачите, він блимнув. Далі я от натискаю на будь-який режимчик, і вмикається індикація, і от ліхтарик блимнув пару разів, і більше нічого. Так само, якщо я натисну на будь-яку з цих кнопочок, от на фіолетову чи на червону там, він просто блимне ось так два рази і вмикатись не буде. Це робиться для того, щоб він у вас в кишені не увімкнувся десь в бананці, в сумці, там, не знаю. Отакий от EDC ліхтарик. Ну, коротше, EDC, не EDC на кожен день. Можна блок зняти, для цього потрібно два рази натиснути на ці кнопочки так само. Потрібно довше натиснути і переконатися, що ви прям дійсно натискаєте так на цю кнопочку. І от всі режимчики наново і пішли. Щоб вимкнути, потрібно натиснути на цю кнопочку і потримати. Ось такий чудовий ліхтарик. А ви, будь ласка, скажіть, як вам така річ. Чи подобається, чи не подобається. Зараз увімкну вспишку. Зі вспишкою покажу ближче колір вам. Бачите, як воно виглядає. Fenix написано E06R. Отакий корпус. Виконан він з алюмінію. Порт зарядки в нас, бачите, який, він відкритий, проте ліхтарик позиціонується як вологозахищений, тому це не проблема. Ну, бажано, звісно, не сипати туди нічого, а так в кишені, в принципі, нічого з ним не буде. Заряджатись буде нормально. Тобто, якщо ми туди придивимось всередину, то, напевно, дійсно є якийсь захист від вологи. Ну, приємно, що так зробили. Ще з цієї сторони, шановні глядачі, в нас тут магніт. Тобто ось так от ставити на щось можна примагнітити. Отут. До холодильника, до автівки, до велосипеда свого. Ну, коротше, зараз знайду щось, де можна примагнітити, і покажу вам, як це працює. Друзі мої, от зараз в гаражі в мене відносно темно. Якщо я вимкну вспишку, то буде ось так. Ну, трішечки є освітлення, але що вам сказати? Давайте я увімкну якийсь режимчик. Так, це найпотужніший, ну, відповідно, от 5 цих люменів. І от, будь ласка, до автівки я причеплю, так? Тобто магніт, він тільки з цієї сторони. Ось тут у нас магніту нема з боків, на жаль, так? Тобто ось тут трішечки відчувається, що є якийсь магнитик, але, в принципі, що вам сказати, от тільки отак от. Ну, будь-який режимчик обирайте, відповідно. Тобто можна щось тут, ну, якось до металу там, коротше, пристосувати. Так, поки в мене тут кіт, давайте я вам покажу зараз по функціям. Значить, освітлення. Ось всі ці режими, як вони працюють. Дивіться. І найпотужніший. Ну, в принципі, освітлення нормальне. Я думаю, що ви бачите. Тепер, поки кіт в мене не втік, давайте я зараз все вимкну і увімкну Ось цей вказівник. Відповідно, де в нас кіт? Вон, бачите, біжить. Біжить. І зараз я вам його сюди. Я вам його сюди покажу. Так? Тобто можна з котом погратись, чи ви, наприклад, якийсь вчитель, чи ведете якісь лекції, і можете ось так людям, чи семінари, знаєте, чи якісь ще там зустрічі, знаєте, важливі майстер-класи, то можете ось так людям показувати так. Ну, звісно, вони не будуть як кіт бігати, так, це я жартую. Я маю на увазі, що ось так на дошку будете показувати. В мене два кота, так? І ось вони тут будуть гратись. Дивіться, побігли, побігли. Оп, сюди тепер. Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Бачите, краса яка. Ну так, суто для задоволення, ось так з котами погратись. Я на автівку не наводжу, бо вони подряпають тут мені все. І задоволення не буде ніякого. Ну, коротше, такий от режимчик. Зараз піду, знайду якусь купюру, бо в мене всі гроші в електронному вигляді. Ну, зараз якусь піду знайду і покажу вам, як цей ультрафіолет працює. І так, друзі, знайшов я пана Михайла Грушевського 50 гривень. Зараз увімкну ось цей режим ультрафіолету. О. Приберу вспишечку і будемо з вами дивитись. Вон, бачите, як чудово тут видно всі ці захисти там. Напевно, я не дуже зрозуміло вам показую. Ну, не знаю, може отак потрібно світити, не знаю. Ну, коротше, я думаю, що вам все видно. Всі тут захисти, все. Це для цього. Можете перейти за посиланням, яке я залишив в описі під відео, і почитаєте там більш детально все. Ну, я думаю, як мінімум для того, щоб якусь там купюру перевірити, то те, що треба. Є такі чудові функції, так, в ліхтарику. Звісно, не на кожен день, але, в принципі, на кожен день і ліхтарика вистачить. А коли потрібно, то у вас тут є і вказівник оцей лазер, також у вас є оцей ультрафіолет, щось там подивитись, і так далі, і так далі. Також ось ці всі там блимавки в нас є. Зараз покажу. Два рази натисну, вон блимавки всілякі. Хочете таку, хочете ось таку, ось таку або таку. Так як це Fenix, то відповідно слугувати буде довго, на мою думку. Досить якісно і все як завжди у Fenix, навіть не потрібно нічого рекламувати. Так просто досить прикольний ліхтарик. І ось тут зверніть увагу, то кліпса прижимається. Дивіться як. Окрім того, що ось тут, як всі кліпси зазвичай прижимаються ось цією частиною, так тут ще, бачите, і ось тут прижимається, і ось тут. Я думаю, що вам видно. Ось цим елементом до одягу, наприклад, ось цим елементом і ось цим. Тобто контакт буде добрячий. Вон, бачите, скільки.
Для того, щоб підвищити силу тертя, скажімо так. Ну, такий от ліхтарик. Свою думку пишіть, будь ласка, в коментарях. Подобається, не подобається. Якісні, круті тут світлодіоди встановлені. Слугувати буде довго. Написано, що ресурс 50 тисяч годин. Ну, дякую, що таке написали. Досить приємно і цікаво. Всі більш детальні технічні характеристики, все скільки коштує, промокоди на знижку і все, як завжди, де купити, де придбати, все знайдете в описі під цим відео. Все, як завжди, залишаю. Величезне дякую всім за перегляд, користуйтесь якісними речами. Не забувайте в коментарях під відео написати, як вам цей ліхтарик, чи користувались ви ліхтариками фірми Fenix і який ліхтарик у вас. Бережіть себе і побачимось. Всім дякую.